Дівчата, хочу презентувати вам сиворотку, яка залишилась у нас в одному екземплярі. Вже після 7 днів активного використання ви отримаєте неймовірно круті результати та зменшення зморшок на 50%. Так, це факти про антивікову сиворотку від бренду Su:m37, лінія LosecSumma. Дівчата, вона має дуже класний склад. Це і ретинол, і пептиди, також ніацинамід, запатентований комплекс ферментованого екстракту орхідеї, яка покращує еластичність, бореться зі зморшками, робить шкіру більш пружною. Про дану сиворотку можу розповідати дуже багато. Вона йде з дозатором, вона йде в шикарному об'ємі, висвітлює пігментацію, регулює баланс вологості, має класну, сильну антивікову дію. І ще вона, звичайно, дівчата, йде з подарунками, такими як у нас крем для шкіри навколо очей, який також має класну антивікову дію. Також у нас є ампула, есенція. Цей набір являє собою 4-тижневу програму відбілення та сяйва шкіри обличчя. Дівчата, і також ще один розкішний подарунок, який презентував нам даний бренд у цьому наборі. Це у нас іде масажний скребок, який покращує еластичність шкіри, підтягне овал обличчя. Він іде з каміння, він неймовірно класної якості і взагалі не травмує шкіру. Дівчата, даний набір останній. Хто хоче, швиденько пишіть, чекаю на